Дорога церква, слава Ісусу Христу! Сьогодні чудовий день, можуть сказати ті, хто не прийшов пішки, без зонтика, правда? І все ж такий класний час, аби бути разом і, знаєте, навіть в таку погоду, коли вже в городі не попораєшся, в будь-який день, не тільки в неділю, і ми збираємо свій час, збираємо свої речі, аби прийти і мати єдність тут. Це дуже чудово. Знаєте, мене моя дружина вчора запитує, каже, а яка ж завтра буде погода? Я кажу, я можу пророкувати, що завтра буде точно дощ. І я так задумався, знаєте, що цікаво, що інколи ми слухаємо якісь пророцтва і думаємо, а це від Бога чи не від Бога. Але Ісус в своїй Біблії, Він дає нам право говорити про те, що буде завтра. Він каже про погоду, подивись на небо і можеш зрозуміти, що завтра буде дощ. Та? І якщо ми дивимося сьогодні на небо, то десь не видно просвітлення, то є ймовірність велика, що, і ми так думаємо і вважаємо, що ще й завтра буде теж дощ. Але ж ми готуємося і маємо добрий час сьогодні тут. Дякую всім, хто прийшов. Я хотів би на початку служіння зачитати місце Писання, яке записано в посланні до Филип'ян, 2 глава, 12-15 віршик. Филип'ян 2, 12. І так. «Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер, у моїй відсутності, зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. Бо то Бог викликає в вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Робіть усе без нарікання та сумніву, щоб ви були бездоганні та щирі, невинні діти Божі серед лукавого та розпусного роду, що в ньому ви сяєте, як світла в світі». І так мені дуже подобається 13-й віршик. Тут написано, що бо то Бог викликає в вас хотіння і чин за доброю волею своєю. І знаєте, воно мені так надихає, тому що я задумую, що, судячи з цього місця Писання, я розумію те, що часто моє бажання, моє хотіння, воно є хотінням Бога. І Бог часто хоче і виконувати свою волю через моє бажання і моє хотіння. Значить, що я часто хочу те, що не просто я хочу, а те, що Бог спонукав хотіти в мені. І знаєте, це, так скажімо, це дуже наповнює. Я можу хотіти те, що хоче Бог, наскільки сильне буде виконання цього хотіння і виконання мого бажання. І я часто думаю, знаєте, от, а скільки в моїх бажаннях було волі Божої, а скільки в моїх бажаннях є не просто мої бажання, а бажання, які Бог заклав мені. І це дуже сильно наповнює. Ми, християни, можемо мати хотіння, яке викликав у нас Господь.
Знаєте, людина в день може мати до 70 тисяч думок. До 70 тисяч думок. І ми знаємо по своїх думках, що дуже часто ми чогось просто хочемо. І велика кількість, велика частина з цієї кількості – це те, що ми чогось хочемо. І тут ми задаємо питання, а скільки із цих хотінь дійсно викликав у нас Господь? Скільки цих бажань викликав Бог своїм бажанням? І я собі так думаю, от в моєму житті скільки Бог викликав в мене бажань, і от для прикладу розуміння, що от бажання от щось смачне гарно поїсти, да? І такий думаєш, ну, мабуть, це не Бог викликав це бажання, воно щось не схоже. А хтось розказує, каже, от я хочу дуже стати багатим. От, то тут питання, да? Каже, випробуй мене, Господь, в багатстві. Тут питання, чи це хотіння воно від Бога? І як же ж відрізнити ті хотіння, які дає нам Бог, і ті хотіння, які ми просто маємо фізичним своїм життям? Ми всі розуміємо, що людина може мати різні бажання, також фізичні, але цікава річ, що Бог часто викликає в нас фізичні хотіння. От для прикладу ми згадаємо приклад про Іллю, так? Як Бог викликав в нього бажання нормально поспати і виспатись. І знаєте, і для чого це все було? Він викликає бажання поспати і виспатись, щоб потім цей Ілля міг далі продовжувати виконувати Божу волю, ту, яку він заклав в нього. Мені цікаво, от, чи буває в нас такого, що, уявляєте, Бог, згідно з цієї історії і прикладу, може хотіти, щоб ми просто виспались. Він каже, я готовий працювати з тобою, але відпочинь. Як ви думаєте, бувають в когось от такі бажання і від Бога? Є в нас такі люди чи ні? Бог просто хоче, щоб ми виспались, аби ми далі виконували Його волю. І якщо ми подивимось на більш серйозні бажання, то ми можемо подивитись на це місце Писання, яке прочитали, і зараз будемо молитись, тому що в 12-му віршику написано такі слова: «Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер у моїй відсутності, зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння, бо то Бог викликає у вас хотіння». Цікаво, що якщо не виривати з контексту це місце Писання, то ми можемо взяти для себе те, що Бог може викликати в нашому серці бажання, які чинять наше спасіння. Бог викликає в нашому серці бажання ті, які спонукають нашому спасінню. Бог викликає бажання ті, які дають нам ознаку спасенної людини. І коли ми це зрозуміли, то ми зразу переосмислюємо, які в нас можуть бути бажання. Коли в нас є бажання зрощувати себе, десь піти помолитись, почитати Біблію, чи це є бажання, яке Бог в нас закладає? Так, це Бог хоче і викликає в нас це хотіння. Якщо в нас є бажання десь допомогти іншому, то це також ознака спасенної людини. Це Бог закладає в нас бажання, Допомогти іншому, благословити когось іншого, чи послужити в чомусь в церкві. І ті речі, які дають нам ознаку спасенної людини, і ті речі, які нас зрощують як спасенну людину, ті речі, які нам дають зберегти своє спасіння, це от те, що Бог викликає в нас, це хотіння до тих речей. І знаєте, Бог дійсно викликає в нас різні бажання, аби ми звершували своє спасіння. І тому нам треба пам'ятати, якщо в нас приходить якась хороша думка, то це прийти, піти в церкву, десь не пропустити, десь щось зробити, десь послужити, то це Бог може закладати це хотіння в наше життя. І як же ж прикро, коли ми деколи можемо закритися. Ми можемо сказати, я не хочу чути цей голос, і знаєте, Бог, він не буде наярювати, він просто дає хотіння. Якщо ми відмовляємося, то він нам не наярює, він не дає для нас таке, що от ми маємо це зробити. Тому, друзі, ми маємо вибирати, які бажання нам виконувати. Ми маємо вибирати, які бажання нам здійснювати. Але розуміти дуже важливу річ. Ті бажання, які спонукають нашому спасінню, їх викликає Господь. Пам'ятаємо це. Давайте помолимось, піднімемось. Господь, я дякую щиро Тобі за цей час. Я дякую Тобі за погоду. Я дякую Тобі, Господь, за можливість бути сьогодні тут. І дякую, Господь, за те, що Ти, Господь, говориш до нашого серця. Також Ти говориш і через бажання, які в нас з'являються. Я прошу Тебе, Господь, щоб Ти очищав нас від неправильних бажань, але Ти благословляв і давав нам правильні бажання, які є від Тебе, Господь. Я прошу, щоб Ти благословив цей час, сьогоднішнє служіння, благослови наші серця, щоб ми були м'якими, аби приймати від Тебе Слово. Благослови, Господь, це служіння, нехай воно буде наповненим, і ми були готові до того, щоб чути ті бажання, які Ти говориш до нас. Ми величаємо і славимо Тебе, наш великий Бог. Амінь.